Чернігівець Олексій Кирюша сто шістдесят дев'ять разів ставав донором крові та її компонентів. дев'яносто шість із них він був донором плазми, двадцять один тромбоцитів та п'ятдесят два крові. У січні цього року чоловік отримав звання «Заслужений донор України». Сама ж історія донорства Олексія Кирюши розпочалася ще в дві тисячі дев'ятому році.
До цього ще багато разів замислювався, що треба стати донором, але була якась боязнь прийти і перший раз дати. Боявся всіх цих голок, боявся, щось можна заразитися чимось. Але виникла необхідність, звернулася за допомогою, що треба було переливання родичу батьковому другу. І перший раз прийшов, побачив, що всі ці міфи відразу розбилися в один щент.
Після першого донорства чоловік через два місяці повернувся знову до центру крові, аби стати донором вдруге. Тепер ця допомога стала традиційною в житті Олексія Кирюши. А від початку повномасштабного вторгнення до донорства долучилась і його дружина.
Одна донація крові рятує трьох людей, бо можна цю донацію крові розділити на три частини. Це тромбоцити, еритроцити та плазма. Ну, якщо підрахувати п'ятдесят два рази, то це сто п'ятдесят людей. Ну, а якщо взяти там плазму або тромбоцити, то переважно переливаються це тільки одному реципієнту. Якщо загалом підрахувати в об'єм крові, то я порахував, це близько ста літрів вже. Здавати можна кожні шістдесят днів, і організм приходить в норму десь за тридцять днів. Ну, у жінок треба, можливо, цей період збільшити, бо у них є природня крововтрата щомісяця. Якщо взяти там плазму або тромбоцити, десь до десяти днів відновлюється організм. Ну і здавати можна через чотирнадцять днів.
За один раз донор може здавати приблизно чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Чоловіки можуть здавати кров не більше як п'ять разів на рік, а жінки – не більше чотирьох. Якщо ж донор здає плазму, то максимальний об'єм може становити шістсот мілілітрів. Проте кожна здача крові або її компонентів потребує підготовки організму.
Починаю, вірніше, готуватися з дня, коли я вже здав там плазму чи тромбоцити, і протягом чотирнадцяти днів я кожен день п'ю там два літра і більше води. За два дні до зменшу споживання смаженого, жирного, молочного. За, за день вже нічого цього не можна їсти. Там яйця, банани, буряк, смородина. Тобто те все, що може пофарбувати кров в червоний колір, і потім під час аналізів або переливання може просто зіпсувати а не допомогти.
Звання ж заслуженого донора України отримують ті донори, які безкоштовно здали кров максимальним об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів більше як сто разів, тобто сорок п'ять літрів крові, або ж плазму сто двадцять разів, тобто об'ємом дев'яносто шість літрів.
За даними Всесвітньої е, організації охорони здоров'я, до дві тисячі двадцять другого року е, ну, по нормі повинно бути тридцять три донора на тисячу людей. Е, У нас в Україні було десь приблизно одинадцять, тобто в три рази менше за потребу. А якщо, е, плюс зараз приводяться дані, що після повномасштабного вторгнення необхідність в донорах виросла ще на шістдесят відсотків. Потреба нікуди не зникає. Е, Знаю, що всі центри крові передають е, кров на передову, на першу лінію оборони для переливання нашим бійцям, тому хоча б таким чином е, кожен е, громадянин нашої держави може долучитися до цієї справи.